Одна з пам'яток Щастинського району – скеля Баранячі лоби. Цього року за програмою екологічних громадських ініціатив для Сходу та Заходу України тут облаштували зону відпочинку, велосипедну стоянку, також планують поставити поручні вздовж стежки на гору.
Це геологічна пам'ятка територією 2 гектари. Висота над рівнем моря 50 метрів. Сформовані вони були близько 70-80 мільйонів років тому рухом льодовика, який рухався та прорізав своєю масою, своєю вагою шлях. Ця крейда, цей мергель, який зараз знаходиться у вас під ногами, це власне залишки того солоного моря, яке було тут декілька мільйонів років тому.
Продовжує поповнюватися новими експонатами Новоайдарський краєзнавчий музей. Тут знаходиться колекція вбрання місцевого населення 19-го, початку 20-го століть.
Музей створено було на громадських засадах у 1979 році, а з 1991 року він став Новоайдарським краєзнавчим музеєм. Костюмів у нас вже до 40, справжніх, автентичних. Нам люди несуть.
У Дмитрівці продовжують будувати бурштиновий храм. Ікони у ньому виконані з рівненського бурштину. Спроєктований храм на честь мученика Пантелеймона Цілителя за гроші вірян та спонсорів.
Тут 30 соток территория. Вот, вы видите, какая здесь уже ландшафтная красота, розы, деревья. Вот тут ничего не было. Была, как бы сказать, раньше дорога здесь. Иконостас весь сделанный вот, с янтаря. Я же рассказываю, когда приезжали люди, они предложили вот историю, то, что история, наверное, сама по себе взялась, что люди предложили, Господь управил, и вот именно мы начали заказывать янтарь в Ровно, и после этого иконы начали делать с янтаря.
У 2019 році на Крейдяній горі біля Підгорівки на Старобільщині місцеві благодійники встановили хрест, облагородили вершину гори, встановили лавиці.
Здесь постоянно оставляют люди записочки, записочки с молитвой, с благодарностями, приносят сюда игрушки детские, приносят сюда цветы. На каждый праздник здесь планируется установка часовни. Часовня это будет, ну, сейчас она, корпус ее уже готовый, в планах сделать купола и крест, это очень затратная часть.
Ми розробили 5-6 таких туристичних маршрутів. Ми охопили декілька територій, ну практично всю Луганську область. Це Біловодщина, це Міловщина, це Кремінщина, Сватівщина, Новоайдарщина, Старобільщина.
Програма розвитку туризму Луганщини передбачає 6 маршрутів по області. Їх анонсують пізніше. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.